Вітаю, друзі! Сьогодні пригадаємо, як розв'язувати хронологічні задачі і з'ясуємо, які особливості задач з історії стародавнього світу. Якщо вам потрібно повторити, як ми це робили в п'ятому класі, перегляньте відео «Задачі на хронологію» з посилання на екрані чи в описі до відео. Хронологічних задач є кілька видів. Перший. Потрібно визначити, скільки років тому відбулася та чи інша подія. Наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки років тому було охрещено Русь Україну. Малюємо лінію часу, ставимо позначку поточного року, позначаємо дату хрещення Русі, це дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, і підписуємо її. Фігурною дужкою олівцем показуємо, який відрізок часу нам необхідно вирахувати, ставимо знак питання біля дужки і складаємо математичний приклад. Від більшого числа треба відняти менше. тисячу тридцять п'ять років тому жителі Русі прийняли християнство. Ну як, не складно? А як рахувати, якщо подія відбулася до нашої ери? Поміркуйте. Це буде не так, як в попередній задачі. Наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки років пройшло від початку правління знаменитого римського імператора Октавіана Августа. Правити він почав в двадцять сьомому році до нашої ери. Скільки років тому це було? Малюємо лінію часу, ставимо позначку поточного року. Тут нам потрібна позначка початку нашої ери. Позначаємо дату двадцять сьомий рік до нашої ери і підписуємо її. Фігурною дужкою олівцем показуємо, який відрізок часу нам необхідно вирахувати. Ставимо знак питання біля дужки. Бачимо, що відрізок складається з двох частин. двадцять сім років до нашої ери і дві тисячі двадцять три роки нашої ери. Як буде виглядати математичний приклад? Складаємо два відрізки і пригадуємо правило одного року. Якщо мова йде про те, що потрібно обрахувати відрізок часу, від початку, який почався до нашої ери, а закінчився в нашу еру, то треба відняти один, бо нульового року в історії не існувало. Другий приклад теж записуємо. дві тисячі сорок дев'ять років тому почалося правління Октавіана Августа. Не дуже складно? Поїхали далі. Наступний вид задач. Потрібно з'ясувати, скільки років тривала та чи інша подія. Наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки років існувала держава Західна Римська імперія. Виконуємо ті ж самі дії. Малюємо лінію часу, ставимо позначку поточного року і початку нашої ери. Позначаємо і підписуємо дати створення Західної Римської імперії і дати її загибелі.
Вони в умовах задачі, як правило, згадуються. Фігурною дужкою олівцем показуємо, який відрізок часу нам потрібно вирахувати, ставимо знак питання і складаємо математичний приклад. Тут теж від більшого числа треба відняти менше. Всього вісімдесят один рік існувала Західна Римська імперія. А якщо подія відбулася до нашої ери, наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки тривали пунічні війни між римлянами і карфагенянами. Виконуємо ті ж самі дії. Лінія часу, позначки. І позначаємо і підписуємо дату початку і закінчення пунічних війн. Коли вони почалися і коли закінчилися, в умовах задачі сказано. Фігурною дужкою олівцем показуємо, який відрізок часу нам необхідно вирахувати. Ставимо знак питання і складаємо математичний приклад. Тут теж від більшого числа треба відняти менше, як і в попередній задачі. сто вісімнадцять років воював Рим і Карфаген. Правило одного року не застосовуємо, бо подія повністю відбулася до нашої ери. А якщо нам треба порахувати тривалість події, яка почалася до нашої ери, а закінчилася вже в нашу еру? Як бути? Наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки правив вже відомий нам імператор Риму Октавіан Август. Виконуємо ті ж самі дії. Лінія часу, потрібні позначки. Він почав правити в двадцять сьомому році до нашої ери і закінчив в чотирнадцятому році. Ставимо фігурну дужку, знак питання і бачимо, що його правління складалося з двох частин. двадцять сім років до нашої ери і чотирнадцять років нашої ери. Складаємо математичний приклад. Очевидно, що ці два періоди треба скласти, але не забуваємо про правило одного року. Воно діє, коли ми обраховуємо проміжок часу, що почався до нашої ери і закінчився в нашу еру. Нам потрібно відняти один. Приклад записувати обов'язково, навіть якщо він зовсім простий. Отож, сорок років правив Октавіан Август. Це багато? В сучасному світі президенти правлять по чотири-п'ять років, наприклад. Наступний вид задач. Потрібно з'ясувати, коли закінчилася подія, якщо відома її тривалість і дата початку. Наприклад, нам відомо, що в п'ятисотому році до нашої ери почалися війни між греками і персами. І ці війни тривали п'ятдесят один рік. В якому році вони закінчилися? Лінія часу, необхідні позначки. Ставимо дату початку події і приблизний час закінчення події. Дата нам невідома.
Показуємо фігурною дужкою відрізок часу в п'ятдесят один рік і складаємо математичний приклад. Важливо не переплутати, не додаємо, а віднімаємо, бо час рухається вперед, по лінії часу. Цифра закінчення війн має бути меншою, ніж цифра початку війн. Правило одного року не застосовується. Тож закінчилися греко-перські війни в чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери. І ще один вид задач. Потрібно підрахувати, скільки часу пройшло між двома подіями, якщо одна з них була до нашої ери. Наприклад, нам потрібно з'ясувати, скільки років пройшло між двома Олімпійськими іграми. Найпершими, найдавнішими в давній Греції і першими сучасними. Розв'язуємо подібно до попередньої задачі. Виконуємо ті ж самі дії. Ставимо позначку початку найдавніших перших Олімпійських ігор в Давній Греції. Вони відбулися в сімсот сімдесят шостому році до нашої ери. А перші ігри сучасності відбулися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Складаємо два часових відрізки і використовуємо правило одного року. І бачимо, що між цими двома подіями величезний проміжок часу в дві тисячі шістсот сімдесят один рік. Втомилися? Останній вид задач. Буває, що потрібно з'ясувати, коли відбулася подія, дату якої ми не знаємо, але знаємо, скільки років тому це було. Наприклад, нам відомо, що місто Рим було засновано дві тисячі сімсот сімдесят п'ять років тому. Як з'ясувати рік заснування Риму? Для початку обов'язково малюємо лінію часу. Ставимо необхідні позначки і ставимо приблизну позначку заснування міста. Вона нам невідома, але точно вона була до нашої ери. Бо нашої ери пройшло тільки двісті двадцять три роки. Показуємо фігурною дужкою відрізок часу, що пройшов. З тих пір дві тисячі сімсот сімдесят п'ять років підписуємо і показуємо період, який потрібно обрахувати, а саме відрізок часу до нашої ери. Тому що нашої ери пройшло дві тисячі двадцять три роки. Складаємо математичний приклад. Він буде виглядати так. Але тут є перехід в нашу еру, тож необхідно застосувати правило одного року. Тільки навпаки, не відняти один рік, а додати, бо ми робимо зворотню дію. Тож вічне місто, як його називають, було засновано в сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери.
Якщо потрібно, то передивіться пояснення ще раз, запишіть всі приклади в зошит і надалі будете використовувати їх як взірець для розв'язку інших задач. Ви помітили, що приклади бувають двох видів. Треба або відняти, або додати роки. Щоб не помилитися, треба правильно відмітити дати на лінії часу та пам'ятати, як рухається час, а також в деяких випадках застосовувати правило одного року. І наостанок нагадаю, що чотириста років тому і чотирисотий рік до нашої ери – це зовсім різні дати і зовсім різні часи. Лінія часу допомагає в цьому розібратися. Зовсім скоро ви будете добре розбиратися і точно не переплутаєте козаків, що жили в наших степах чотириста років тому, і скіфів, які жили на цих землях, але за дві тисячі років до козаків. А на сьогодні все. До нових зустрічей на уроках історії.